Я не раз такий самий був. Бо неділенька свята, сусіди там пилять, щось гримають. А я такий, та то неділя, ну то, то як то так? Добре вроді, не? Такий побожний священник. А потім мені прийшла думка, а якщо вони мусульмани? Що для них неділя? Вони собі, коли вони там, в п'ятницю, так, святкують? А як вони євреї, а вони вже в суботу собі відсвяткували. Тому не суди і не судимий будеш. Але я хочу уточнити, щоб не грішити, піди до сусіда, бо це недалеко, якщо ти чуєш, що там робить бензопила, чи там хтось, якийсь перфоратор, то це недалеко. Піди до сусіда і привітайся, скажи йому «Слава Ісусу Христу!». Якщо він тобі скаже, що ви хотіли, то можете більше не переживати. Най собі далі чекає свої куполи. А як ви йому скажете «Слава Ісусу Христу», він скаже «Слава навіки Богу Святому». Все, ви, ви, ви знайшли брата. Ви спасли людину. Може, він не знає, що неділя свята.